Є щось таке у монументальному мистецтві, що ускладнює творчий процес, чи швидше робить його більш відповідальним. Такі твори несуть у собі історію і назавжди стають частиною архітектури чи міста загалом. А коли й скульптура має свою непросту історію, завдання утричі складніше. Принаймні, це я собі так уявляю. А як воно насправді, зараз дізнаємось. Мене звуть Марія Мельник, і сьогодні я хочу вас познайомити із чудовим митцем Олександром Гончаруком і його дітищем. Член Національної спілки художників України, родом з Волинської області. Пан Олександр має науковий ступінь кандидата мистецтвознавства. Монументальна і станкова скульптура – його творча галузь. Автор численних пам'ятників та меморіальних таблиць. На цьому коротеньку довідку пропоную завершити і послухати, власне, самого Олександра Гончарука. Доброго дня, мене звуть Марія, і я б хотіла поспілкуватися з вами про вашу скульптуру «Маленького принца». Пропоную зайти всередину.
Добре, йдемо.
Ви одразу обрали для себе скульптуру. Чи були варіанти? Розкажіть, як виглядав ваш творчий пошук?
Я взагалі вагався між живописом і скульптурою, хоча завжди моя душа прагнула мистецтва. Тобто я з юних років знав, що я хочу і буду займатися мистецтвом. Не міг ще ви, конкретно зважити, чи живопис, чи скульптура, але в свій час на моєму шляху життєвому трапився дуже хороша людина, тобто Іван Михайлович Самотос, мій покійний професор, який переконав мене одною фразою, сказавши, що не кожен живописець зробить скульптуру, але кожен скульптор може зробити живопис. І це була якраз вже вагома і остаточна крапка в, у виборі моєї подальшої життєвої праці. Тобто я обрав скульптуру.
У чому особливість монументального мистецтва особисто для вас?
Монументальне мистецтво, як для мене, не є у самому масштабі чи розмірі, а монументальність є у думці. Тобто, яку думку автор закладає в свою скульптуру, і від того вона є монументальна. Не монументальна по трактуванню, чим більша, тим масивніша, а може бути невеличка робота, але дуже змістовна і монументальна за своїм образом і змістом.
Нещодавно ви створили дуже особливу скульптуру для Zag Gallery. Як це було від ідеї до втілення?
Ну, ідея прийшла якось неочікувано сама по собі.
Тобто хвилювали сьогоднішні події, тобто втрата сьогоднішніх наших дітей. І для кожного у нас діти – це є свої принци маленькі. І хотілося зберегти оту дитячу невинність і юність, і той погляд на життя. Власне, що Zag Gallery – це для мене як планета, на якій живе, в якій живе мистецтво. І тобто ця планета – це є планета маленького принца, де він усів і де він є. Також неодноразово перечитуючи ще в юності «Маленького принца», мене дуже вразили в свій час такі слова, які я би хотів би процитувати від «Маленького принца», що мій, мій друже, я завжди поруч з тобою, навіть якщо ти мене не бачиш. Я обіймаю тебе вітром, цілую дощем, зігріваю сонячним промінням і люблю усіма людьми, які зустрічаються на твоєму життєвому шляху. Тому що важливо дійсно зустріти хороших, щирих друзів на своєму життєвому шляху. І «Маленький принц» якраз передає ту таку цінність людського відношення, тобто любові, ніжності і добра.
Zag Gallery – це безбар'єрний мистецький простір, унікальна споруда ззовні і зсередини. Маленький принц не лише височіє на даху будівлі. Перша експозиція теж названа на честь хлопчика-мрійника. Як розповіла кураторка нового мистецького простору Христина Береговська, виставку тридцяти українських художників присвячено дітям, які на небі, на землі, в полоні, в окупації, в дорозі, в еміграції, вдома. Що було найскладнішим у процесі створення «Маленького принца»? Адже емоційно це ж теж нелегка робота.
Так, звичайно, що тут найважливіше є емоції, і найскладніше було створити образ юнака, який з чистим серцем і поглядом дивиться на світ. Також з одним з складних етапів так скульптури були наступні, такі як створення каркасу, це зварювання з металу було, потім прокладка е, самого цілого об'єму. Ну і, напевно, що найскладніше вже в самій скульптурі самого створення це була робота над портретом. Ну а також ми бачимо, ми знаходимося зараз на самій висоті, на сьомому поверсі. Це один із складних етапів був, це був монтаж. Якщо ви зауважували, краном, як було піднімалося по частинах, ці частини між собою потім з'єднувалися, так само на шпильках стояли. А знизу вже все виглядає дуже гарно і цікаво, але оце ще була складність змонтувати.
Завжди цікаво познайомитись з митцем, тоді його витвір набуває іншого, глибшого сенсу. Війна змушує усіх нас проходити чимало випробувань. Ми дивимось на світ по-новому, ми чіткіше бачимо важливе і тонше відчуваємо свої і чужі емоції. Такий важкий для країни час мистецтво лікує. Сподіваюсь, сьогодні ви це відчули. З вами була Марія Мельник, спеціально для студії «Рожеві окуляри».